Одіозний харківський тандем «Допа плюс Гепа». Колишній очільник Слобожанщини Михайло Добкін минулого тижня був поміщений під домашній арешт після допиту у слідчому управлінні Генпрокуратури у кримінальному провадженні про зазіхання на територіальну цілісність України. Так само під домашнім арештом опинився міський голова першої столиці Геннадій Кернес, підозрюваний за трьома статтями – викрадення людини, катування і погроза вбивством. Безгосподарність, безвідповідальність та корупцію колишньої харківської влади називають причиною однієї з найстрашніших пожеж за всю історію незалежної України. Тоді, восьмого січня, на харківській ювелірній фабриці, що була розташована на території заводу «Хартрон», загинули восьмеро людей. Як господарювали екс-чиновники і чому загинули люди на пожежі у ще січневому розслідуванні Тетяни Шустрової?
восьме січня дві тисячі чотирнадцятого року для більшості українців було звичайним робочим днем, першим після тривалих новорічних вихідних. Для харків'ян ця ж дата назавжди закарбується у пам'яті як день жахливої трагедії на місцевій ювелірній фабриці, де через пожежу загинуло восьмеро молодих людей. двадцятисемирічний Сергій Підлужний, двадцятивосьмирічний Максим Євраєв, Сергій Фоповець та Катерина Орлова, тридцятиоднорічні Євген Бєсєдін та Євген Красильник, тридцятишестирічна Інна Сагіна і тридцятидев'ятирічний Костянтин Горенко. Сторінки цих людей у соціальних мережах переповнені слів співчуття. Більшість загиблих були модельєрами на ювелірному виробництві, де не за з'ясованих поки обставин стався вибух. Знак оклику вирушає до Харкова, аби з'ясувати, чому фатальна пожежа занапастила аж вісім душ.
Смотрю, и дым вот с- и со здания идет, и это, и скорая помощь одна за одной только заходили. Много.
Харківська ювелірна фабрика розмістилася на верхніх поверхах одного із корпусів відомого науково-виробничого підприємства «Хартрон», що спеціалізується на розробці і створенні систем управління ракетно-космічними комплексами.
У меня как раз окна выходят напротив этого корпуса. Я смотрю, сидел за компьютером, смотрю, дым пошел. Позвонил в нашу пожарную охрану.
Гасити пожежу загалом приїхало дванадцять автоцистерн і чотири автодрабини, однак допомога підспіла, коли стихія вирувала на повну. Рятівники прибули на місце пожежі лише через півгодини після початку займання, коли жорстоке полум'я розповсюдилось на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів і вигнало людей на вікна і кондиціонери. Мешканці будинку, на даху якого зараз ми знаходимося, і були тими, хто перші через двадцять хвилин після початку займання подзвонили на службу сто один і викликали пожежних.
Загалом у зоні лиха була понад сотня осіб, та найбільше не пощастило тим, хто працював на четвертому поверсі ювелірки у модельному цеху. Ці люди були приречені, розповів нам пожежний Денис Михайлов. Він першим прибув на виклик і взяв на себе керівництво рятувальною операцією.
Подъезжает первое подразделение там, двадцать седьмой пожарной части. На момент прибытия первой пожарной автоцистерны мы уже можем наблюдать, что здесь находятся два человека, которые уже свисают с кондиционеров. В данной ситуации они находятся в зоне действия открытого пламени. На кондиционерах два человека и тут два человека. Но это еще не все. Значит, вот здесь вот в этом окне находилось еще три женщины, которые тоже просили о помощи.
Складність полягала в тому, що висота поверху у виробничому приміщенні значно більша, ніж в житловому будинку. На підмогу було викликано додаткові машини із автодрабинами. Та за той час, коли перша із них розкладалася, троє із висячих на кондиціонері молодих хлопців один за одним попадали. Двоє розбилися на смерть. Денис стверджує, що рятувальників дарма звинувачують у непрофесійних діях. Їх просто пізно викликали. Та навіть за цих обставин хлопцям удалося врятувати двадцятьох двох людей. Шістьох на четвертому поверсі зняли з вікон та кондиціонерів. І ще шістнадцятьох вивели стаціонарними сходами з п'ятого поверху. Уже згодом стане відомо, що від отрутного диму усередині приміщення загинуло іще шестеро працівників ювелірної фабрики.
Не все еще из них смогли подобраться к окнам. То есть они, то есть тела находились на расстоянии до четырёх метров.
Та найбільше дивує те, чому люди побігли за порятунком до вікон, адже на кожному поверсі фабрики було по двоє дверей.
Здесь вот была дверь, и она заблокирована была замком. Она была закрыта на замок.
На навісний замок було зачинено саме пожежний вихід, стверджує рятувальник. Та свою правду має теща одного із постраждалих – пані Зоя.
Причины смерти – это халатность руководителей, потому что их закрыли с двух сторон, им некуда было бежать.
Зять цієї жінки, тридцятичотирирічний Олег Носик, один із тих трьох, хто висів на кондиціонері і зірвався. Хлопець дивом уцілів, зачепившись за третій поверх. Ось відео цього трагічного падіння.
Никаких гарантий, он не дышит. Вся сторона правая, вся, все, что можно было поломаться, все поломалось. Плечо, предплечье, сустав ключ, э, плечевой, ключица, все ребра, таз разбит, все.
Повреждено легкое, оно свернулось, он был несколько часов на адреналине, сердце не работало.
Жінка стверджує, аби працівники не крали дорогоцінні матеріали, в приміщенні їх зачиняли на обидвоє дверей, і тому єдиним виходом з пекла були вікна. Інформацію про нелюдські умови праці на ювелірній фабриці нам підтвердила й пані Ірина. Вона працює у сусідньому з фабрикою офісі.
Вот эта фирма, ну, ювелирная фабрика, это они сделали такую себе систему безопасности. Да, у них были такие двери, э, то есть чтобы не платить людям, не нанимать охрану. Там двери закрывались автоматически, и когда, получается, произошел взрыв, свет отключили, и все заблокировалось. Их выводили с четвертого этажа через крышу на пятый по пожарной лестнице. Этих, там в основном молодежь, этих детей обыскивали, дети плакали, они их все равно обыскивали.
До таких самих заходів безпеки на ювелірній фабриці, ймовірно, належала й обов'язкова здача мобільних телефонів. Тільки цим можна пояснити неможливість людей, котрі потрапили в пастку, упродовж двадцяти хвилин зателефонувати у пожежну службу. Хвилюючись про коштовності, керівництво фабрики не переймалось безпекою людей. Всередині цеху не було навіть пожежної сигналізації. Знак оклику вирішив з'ясувати, в яких умовах працюють тисячі робітників інших фірм на території Хартрону. Попри те, що територія, будівлі та майно харківського заводу «Хартрон» нині передані в оренду різноманітним фірмочкам, сам завод і досі, як і в радянські часи, залишається надсекретним об'єктом із надскладною пропускною системою. Потрапити на його територію журналістам нереально.
В общем, Татьяна, на территорию вы не попадете, потому что нет оснований. У нас нет желания с вами сотрудничать.
Керівництву «Хартрону» є що приховувати. Як нам розповіли тутешні працівники, дирекція з метою заробити просто здала в оренду приміщення пожежної частини, що обслуговувала це велетенське підприємство.
Была здесь пожарная часть, вот тут здание, ну потом это все, как и на всех заводах, это же расформировали.
Пані Ірина каже, що пожежні інспектори і досі з метою профілактики час від часу приходять сюди, однак закривають очі на всі порушення.
У них есть документы, что их проверяли, что было предписание, но дело в том, что все живые люди, и, может быть, это было связано с деньгами, может быть, просто не придали значения.
Влада Харкова, між тим, вирішила відмовчуватися. У губернатора області Михайла Добкіна з цього приводу ані пари з вуст. Натомість мер Геннадій Кернес обмежився лайкою у соцмережі.
Спеціальна комісія прибула до Харкова в день трагедії, восьмого січня. Одразу ж оголосили причини загибелі вісьмох людей.
Основная версия – это вопиющее нарушение правил техники безопасности. Э, Возгорание или взрыв произошли, произошел в модельном цеху. На месте взрыва уже сейчас найдены остатки еды, бутылки, предположительно, с алкоголем.
Це повна маячня, стверджують друзі двадцятивосьмирічного бодібілдера Сергія Фуповця, котрий був у числі шістьох загиблих, котрі так і не дістались до рятівного вікна.
Он не мог пить, это сто процентов. Это скажут все, кто его знает. Тем более на рабочем месте.
Занимался, он боксом занимался, тренажерным. Мы с ним отдыхали, катались на лыжах.
Прокуратура Харківської області між тим за фактом пожежі розпочала кримінальне провадження за статтею порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей.
На сегодняшний день я вам могу сказать, что мы направили повідомлення про підозру руководителю предприятия, на котором случился этот пожар.
За декотрою інформацією, керівник ювелірки утік у день трагедії і нині оголошений в розшук.
Це є, будемо казати, халатність з боку працівників правоохоронних органів, які самі дали можливість йому втекти, попередивши його через всі засоби масової інформації України.
Між тим у ЗМІ все більше думок про халатність саме рятувальної служби. Мовляв, пожежні, склавши руки, спостерігали за тим, як люди падали з вікон і кондиціонерів. Хоча могли розгорнути брезент або так званий куб життя і врятувати двох бідолашних хлопців, котрі розбилися на смерть.
У нас тентов и батутов нет на вооружении. Они нас не предусмотрены на комплектацию пожарного автомобиля. А вес человеческого тела от семидесяти килограмм. С такой высоты пятнадцати метров просто никто не удержит.
З цією думкою погоджується колишній міністр ем ен ес Валерій Кальченко.
Діяли рятувальники абсолютно професійно і правильно. І коли е, кажуть такі, знаєте, якісь нападки, то мені здається, що це йде від тих людей, які е, зруйнували міністерство, яке я створював, ем ен ес, і зробили з нього державну службу, принизивши цей е, е, ранг набагато.
Міністерство з надзвичайних ситуацій в Україні указом президента було розформовано у грудні дві тисячі дванадцятого року. Замість нього було створено профільну державну службу, головою котрої призначили Михайла Болотських.
Рятувальники чітко і ефективно виконують поставлене президентом України Віктором Януковичем завдання бути завжди готовими до дій за призначенням.
А ось тут, на наступний день після трагічної пожежі в Харкові, той самий голова служби на відео, котре йому показують журналісти, упритул не бачить падаючих із вікон ювелірної фабрики людей.
Вы меня не убедили, что во время Спасательной операции кто-то падал и кого-то не спасли. Это факт.
Професійність очільника служби справді викликає питання, адже навіть якщо одні підлеглі Михайла Болотських на двісті відсотків впоралися під час порятунку людей на пожежі, то інші за хабарі закривали очі на кричущі порушення правил безпеки, що до цієї пожежі врешті-решт і призвели.